Чи акула лупа лапся.
Так, прибыл 18 депутат. Наконец-то появился кворум.
Начинаем работать.
Зачитать, кто прибыл, а кто отсутствует.
Да, читать. Герои должны знать в лицо.
Павлинов Виктория Анатольевна есть. Глазьев Евгений Сергеевич отсутствует. Глущенко Станислав Анатольевич отсутствует. Джиоев Давид Гурамович есть. Еременко Владимир Валерьевич отсутствует. Загуменный Виктор Андреевич отсутствует. Ивченко Сергей Владимирович отсутствует. Капину Сергей Анатольевич присутствует. Козявин Геннадий Викторович отсутствует. Коржик Татьяна Анатольевна отсутствует. Куцериб Владимир Андреевич присутствует. Кюрджиев Игорь Харлампович отсутствует. Лукаш Вадим Александрович отсутствует. Мащенко Игорь Геннадьевич прибыл. Микша Владислав Станиславович убыл. Надточий Оксана Миколаевна отсутствует. Нанивский Роман Романович отсутствует. Николаенко Николай Николаевич присутствует. Пасивин Виталий Валерьевич присутствует. Пащенко Анатолий Леонидович не явился. Плаксина Елена Вячеславовна присутствует. Яковенко Владимир Владимирович не пришел. Площадный Олег Владимирович присутствует. Полищук Светлана Владимировна присутствует. Синько Николай Васильевич присутствует. Степура Сергей Андреевич присутствует. Ходальская Татьяна Владимировна присутствует. Хомичук Александр Иванович отказался. Чуб Александр Александрович есть. Чулакова Надежда Николаевна отсутствует. Шаповал Валерий Дмитриевич есть. Шило Владимир Иванович есть. Шкарупила Наталья Петровна присутствует. И Яковлева Людмила Николаевна присутствует.
Ну, тепер Родина зна в лицо своїх героїв.
Шановна громада, я дякую вам за терпіння таке, за стійкість, за твердий характер, який ви проявляєте і показуєте, що ви все-таки громада, не якась сіра маса, а громада. Все-таки ми довели до того, да, що зійшлися наші депутати і врешті-решт сподіваюся на те, що вони вас сьогодні почують. І чому ми втрапили в таку ситуацію, що ми з вами майже 2 години, да, напевно, там вже 12 година. 2 години ви чекали своїх депутатів. Я вчора, в п'ятницю, правильніше, Сан Саничу Чубу, нашому секретарю Токмацької міської ради, говорила, що на сайті Токмацької міської ради відсутня інформація стосовно того, коли відбудеться чергова сесія. У нас люди зараз розумні, їх дуже все цікавить і вони моніторять сайт Токмацької міської ради. Інформація була розміщена. Також до сьогоднішнього ранку вона там є, нічого не змінювалось. Ну те, що відбулося, обзвон депутатів, начебто в нас не буде засідання пленарного, це все лягає на нашу виконавчу владу, зокрема на нашого секретаря Токмацької міської ради, хай це буде на їхній совісті. Я добре розумію, хто за цим стоїть. У нас є головний махінатор, якого, до речі, тут немає.
Я так думаю, що він уже скоро буде взагалі боятися з'являтися на людях. Ну, хай це залишається на його совісті. Це сьогодні відбулася чергова відкрита неповага до вас і до депутатів також, тому що я вчора спілкувалася майже з половиною депутатів від опозиційного блоку. Вони сказали, що да, вони будуть присутні, і з депутатами, які представляють інші партії. Кворум набирався там з лихвою. Повинно було бути присутніми понад 20 депутатів. Ну, те, що зробили, я думаю, ви добре зрозуміли, що це було зроблено навмисно, тому що добре розуміли, що вас прийде маса сюди. І хочу попередити нашого Ігоря Вікторовича і секретаря Токмацької міської ради. Минулого разу ви бачили наполовину менше людей, да? А от тепер майте на увазі, якщо ви далі будете знущатися таким способом з людей, то їх буде, я думаю, отут.
Два рази більше буде.
Ми з вами будемо вистроєні ось по цепочці. Так що я прошу все-таки дослухайтесь до громади, припиніть проявляти неповагу до громади і гратися з громадою.
І не тільки з КШЗ люди прийшли.
Я вам скільки разів говорила, не грайтеся з вогнем. Громада – то велика сила, коли вона не спить і не мовчить. А громада мікрорайону Ковальська, я думаю, ви вже повинні давно були зрозуміти, що вона не спить і не мовчить. Знесуть.
А ми ще ж із району, не тільки з КШЗ, із ЖД. У нас ще ми як делегати із району ЖД.
Смотрите, вот давайте сейчас не будем искать крайности.
Піддержуємо. Ні, я просто кажу, що не тільки КШЗ тут.
Дай бог, что мы сейчас все собрались, есть депутаты, перейдем к рассмотрению всех вопросов.
Все.
Светлана, и не надо, да. Я, во всяком случае, на всех сессиях присутствовал, на всех сборах, куда меня приглашали, я являлся и
Ігор Вікторович, просто
голову не трачу песок, да.
я не говорю за вас, не потрібно було робити того, що сьогодні зробили зранку. Депутати готові були йти.
Светлана Владимировна, ну,
Це наша обща боль, а не тільки КШЗ.
Я добре розумію, чия це ідея. Оця особа вже не один раз вас підставляла і ще підставить не один раз.
к сожалению, я за всех не могу отвечать, да.
Ну, це ваша права рука.
Я отвечаю за себя. Есть мое...
Ну все, давайте работать. Да, давайте работать.
У меня есть пропозиция.
Сереж, іди до мікрофону.
Подойди к микрофону.
Да я так громко могу сказать.
Люди просять до мікрофону.
У меня есть предложение. Так как в прошлый раз сессия у нас не прошло, 28-й вопрос ставить на первый и зайти по цепочке. Все.
Это личное предложение.
Хорошо, давайте перейдем к ведению сессии. Мы в прошлый раз даже не проголосовали за повестку дня. Поэтому сейчас начнем. Ну, давайте, мы сейчас в полемику уйдем опять.
Давайте работать, да, работаем.
Так, смотрите, на чем мы остановились. Давайте утвердим сначала счетную комиссию и потом пойдем по вопросу.
Шаповал.
Так, чтобы Куцериба не было, пожалуйста. Так, предложение утвердить счетную комиссию в составе депутата Шаповала и Куцериба. Кто за это предложение, прошу голосовать. Кто за? Будет сложно счетной комиссии работать, уважаемые господа. Так, пожалуйста, проголосуйте еще раз. Кто за? Кто против? Против, воздержался. Принимается. Теперь всем роздана повестка дня. Какие будут дополнения, замечания, предложения?
Принести 28-й вопрос, поменять, ну, поставить на первое место.
Так, пожалуйста, официально.
А потом по повестке первый, второй, третий, как идет бюджет, совершенно верно.
Я доповідач цього питання 28-го, да, я підтримую, прошу перенести це питання, яке турбує громаду, саме про припинення права користування земельною ділянкою з 28-го на перше.
Хорошо. У меня тогда встречное обращение к депутатам. Пожалуйста, если вы проголосуете, после первого вопроса не расходитесь. У нас масса, как бы, да, важных вопросов по бюджету и все остальное. Но чтобы вы демонстративно не ушли, все остальное как бы опять будет затопило. Потому что, ну, мы на грани развала. Пожалуйста.
Я все ж таки наполягаю, хай буде 28 перше, але в чергу денну внести також питання про створення відділення боротьби сумо.
Сергей Андреевич.
Я озвучив на попередній сесії. Прошу це питання внести, тому що 25 жовтня в нас три чемпіонки і чемпіон там України повинні поїхати на змагання в Європу.
Так, какие вопросы? 33-м, да?
Не-не-не-не. Давай по четвертому. Давайте четвертый. Первый, третий бюджет, и после бюджета поставим на первый.
А я предлагаю последним.
Да ну.
Так, Сергей Андреевич, пожалуйста, скажи, каким ставить твой вопрос, каким ставить его по счету?
Первый. После бюджета.
Так, еще, пожалуйста, какие замечания, поправки к повестке дня есть еще? Нет, да? Тогда по мере поступления предложений ставлю на голосование. Кто за то, чтобы 28 вопрос, всем понятен какой, да? Поставить первым и перейти дальше. Кто за? Пожалуйста.
Кто против? Воздержался? Вопрос принимается. 28-й вопрос вносится туда. Ставлю на голосование, кто за то, чтобы четвертым вопросом повестку дня включить предложение депутата Степура Сергея Андреевича, поставить его четвертым. Проект решения есть. Правильно?
Одноголосно. 18.
Так, теперь <clears throat> прошу проголосовать за повестку дня с изменением в целом. Кто за то, чтобы утвердить повестку дня в целом? Прошу голосовать.
18.
Кто против? Воздержался? Принимается. Так, традиционно надо за регламент проголосовать. Кто <clears throat> за то, чтобы проголосовать за следующий регламент? Для доклада по просьбе докладчика до 7 минут, для содоклада до 5 минут, выступающим обсуждением до 3 минут, для справок, поправок до 2 минут. Кто за предложенный регламент, прошу голосовать.
18.
Кто против? Воздержался. Так, по 28 вопросу, кто у нас докладчик? Кто проект готовил? Проект решения. Вы, пожалуйста.
Шановні депутати, виносимо на ваш розгляд проект рішення про припинення права користування.
До мікрофона.
Чуть? Так. Так. Виносимо на розгляд проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою. 17 січня 2018 року Токмацькою міською радою надавалася в оренду земельна ділянка, яка знаходиться на мікрорайоні Ковальський, і надавалася товариству з обмеженою відповідальністю інвестиційна компанія «Енергоальянс». Потім це товариство передало в суборенду цю земельну ділянку товариству з обмеженою відповідальністю Придніпровська біотец. І що відбувалося далі, я не буду повторювати, ви всі добре знаєте. Пропонується припинити право користування земельною ділянкою на підставі того, що у відповідності до договору орендар повинен був дотримуватися пунктів договору. Не дивлячись на це, порушений 25-й пункт договору, а зокрема, не дотримано режим санітарно-захисних зон, також відсутні екологічні будь-які висновки, хоча є тут чітко вказано, що повинно дотримуватись екологічної безпеки землекористування, додержання державних стандартів, норм і правил, у тому числі місцевих правил забудови населених пунктів. Якщо ми оглянемо наш генеральний план оновлений, то у відповідності до нього там є зона В4. І я думаю, тут багато тих, хто розуміє, що ТЕЦ, і на цій зоні можуть розміщуватися підприємства виробництва з рівнем шкідливості 4,5.
ТЕЦ, наскільки мені відомо, і ми з ініціативною групою вивчали це, неодноразово зверталися, і також зверталися в усі інстанції стосовно того, що в зоні В4 ТЕЦ розміщатися не може, тому що там, ви добре знаєте, максимум відстані 150 метрів до первого житлового будинку. І також, окрім того, що вважаю, що основне в цій ситуації є, що орендар мав право розпочинати забудову на цій ділянці тільки після згоди Токмацької міської ради. Такої згоди ми не давали. В результаті цих порушень вважаю, що ми маємо повне право припинити право користування цією ділянкою товариства з обмеженою відповідальністю «Енергоальянс», інвестиційна компанія, і також відповідно суборенда Придніпровський біотец, забрати ділянку назад до комунальної власності, зупинити оренду і далі будемо вирішувати, що з нею буде. Що стосується написаного позова Ігоря Вікторовича, якщо будуть, ну, він мав право, як міський голова, звернутися до суду, тому що тут є явні порушення. Ну, зараз ми, як депутати, можемо не затягувати до суду. Суд, ви добре розумієте, це витрати знову, да, і витрати бюджетних коштів, яких в нашому бюджеті в Токмацькому місцевому немає. І тому пропоную підтримати і тим більше звернути увагу на громаду, вона вже 2 місяці ходить і чітко вам говорить те, що вона не хоче бачити цього будівництва. Здоров'я і життя, які для людей саме головне. Так що прошу підтримати.
Проект решения.
А вашу нема? Я ж думала, він у вас там вже ж готували вам.
Так, кто хочет еще по этому вопросу выступить? Может, с громады кто-то есть?
Хто з громади?
Голосуємо.
Так, поступило предложение поставить на голосование вопрос. Кто за то, чтобы проголосовать за проект решения, предложенный депутатом?
18.
Кто против? Решение принято. Так. Переходим к рассмотрению бюджетных вопросов.
Шановна громада, якщо ви хочете подивитися, Як ваші депутати працюють, будуть працювати далі, там будуть питання бюджетні, і питання по лікарні, і по землі. Заради Бога можете залишитися. Ну те, що до чого ви так довго йшли, ми нарешті врешті ви показали, що ви сила. Дякую вам.
Так, и депутатов попрошу продолжить работу. Пожалуйста, никто не уходите.